В Коломиї відбувся велодень. Десятки шанувальників двоколісного транспорту популяризували велосипеди серед мешканців міста. Спочатку відбулася невелика подорож центральною частиною Коломиї, а потім на площі перед ратушею розпочалися змагання. Головний приз – велосипед.
Велодень у Коломиї відбувається третій рік поспіль. Його організовують в рамках всеукраїнського велодня. Ініціатор проведення заходу у місті понад Прутом – місцевий бізнесмен, шанувальник двоколісного транспорту Сергій Гукаленко.
Я так не можна сказати, що не, не є спортсменом, звичайно, я є любителем, але просто це є така альтернатива міському транспорту, відповідно, екологічно чиста вид транспорту. Це, це є найважливіше. Зробимо наше місто, як то говориться, розгрузимо від автомобілів хоча б один день у рік. Це, слава Богу, вже третій рік за підтримки, звичайно, і міського голови, і депутатів. Ми, ми це нам допом... Бог допомагає, звичайно, це провести.
Учасники велодня виступають за безпеку на дорогах, цим самим закликають водіїв інших транспортних засобів ставитися із взаємоповагою до велосипедистів. Також вони мріють, аби в місті облаштували спеціальні велодоріжки і велопарковки. Серед учасників цьогорічного велодня і начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник.
Ми повинні популяризувати такі види спорту, які, може, не до кінця розуміють багато людей, але, власне, дякуючи цим людям, цим меценатам, які підтримують такі заходи, він популяризується і розвивається в місті Коломия.
Велодень складався з двох частин – параду і перегонів. Спочатку спортсмени проїхалися вулицями міста з фінішем біля ратуші. Далі відбулися різні конкурси та вікторини. Загалом було близько півсотні учасників. Організатори радіють, що географію велосипедистів розширили і друзі з обласного центру.
Приїхали підтримати своїх коломийських друзів, бо у нас в Франківську пізніше велодень, там на два тижні, а приїхали сюди трохи їх підтримати. Просто прийняти участь в такому велодійстві. Без нас <laughs> не може таке обійтися. Сів і поїхав, не треба заправляти, <laughs> паркувати особливо, це в Франківську у нас актуально. Ну і сюди можна доїхати. Тобто у нас такий гірський район, машиною ти ніби ніде не заїдеш так ближче, а так і в гори можна будь-куди.
Головна мета спортивного дійства – пропаганда здорового та активного способу життя, розповідають організатори. Ну а щасливим володарем головного приза велодня став коломиянин Петро Бойків. Додому хлопець повернувся вже з двома велосипедами.
В неділю дев'ятнадцятого травня в Коломиї відбудеться всеукраїнська дитяча велогонка. Місце проведення – парк імені Кирила Трильовського. Загальний збір учасників навпроти міської ратуші о десятій годині сорок п'ять хвилин.